Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Деменець Богдан. Я керівник компанії ТОВ «Сучасна проектна група». Наша компанія займається комплексним проектуванням протипожежними системами, а саме пожежної сигналізації, систем оповіщення, систем блискавкозахисту, систем пожежогасіння, систем раннього виявлення та всіх інших систем, які пов'язані з пожежною безпекою в будівництві. Також наша компанія розвиває ще один напрямок своєї діяльності – це навчальні курси. Зовсім недавно ми створили навчальний курс проектування пожежної сигналізації та системи оповіщення про пожежу. Курс саме призначений для інженерів-проектувальників, початківців. Посилання на курс буде внизу. Також ми плануємо в подальшому робити огляди протипожежних систем різних, різних систем блискавкозахисту, також тих систем, які будуть цікаві саме для вас, глядачів. Тому, якщо у вас є бажання, пишіть в коментарі, в майбутньому будемо робити огляд на ці системи. Сьогодні зробимо огляд на адресну пожежну сигналізацію TIRAS Prime A. Вона набула досить великої популярності за останні часи серед наших колег. До того ж, компанія TIRAS постійно її оновлює та допрацьовує. Тому розглянемо сьогодні основні аспекти побудови цієї системи та основні її можливості. До того ж, за останній рік, якщо зробити статистику, можна дізнатися, що з усіх систем пожежних си-, пожежної сигналізації більше сорока відсотків являються саме адресні системи. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що набрав дію Д Б Н В двадцять два сорок «Інклюзивність будівель і споруд», в якому сказано, що всі громадські будівлі повинні обладнуватися системою оповіщення ес о четвертого типу, не нижче ес о четвертого типу. А згідно Д Б Н В двадцять п'ять п'ятдесят шість, при системі оповіщення ес о четвертого типу повинна обов'язково бути адресна пожежна сигналізація. Тому важливо слідкувати за тенденціями розвитку адресних, адресних систем та нормативних документів, щоб не упустити такі важливі нюанси. Тож для яких будівель підходить наша адресна система TIRAS Prime A? Взагалі тип системи підбирається згідно таблиці А один Д Б Н В двадцять п'ять п'ятдесят шість системи протипожежного захисту. Ось ця таблиця. Якщо коротко, то це промислові об'єкти, житлові багатоповерхові будинки, об'єкти з масовим перебуванням людей, готелі, торгові центри, бізнес-центри, будинки культури, театри, спеціальні значущі об'єкти, такі як дошкільні навчальні заклади, школи, медичні заклади та інші.
Тобто в цілому ця пожежна адресна сигналізація може обладнюватися на об'єктах невеликих, таких як до ста адресних компонентів, так і великих об'єктах від двох тисяч і аж до шістнадцяти тисяч адресних компонентів. І взагалі, якщо у вас є об'єкт, на якому дозволяється використати безадресну пожежну сигналізацію за нормами, але на ньому потрібно реалізувати автоматику інших протипожежних систем, таких як пожежогасіння, димовидалення, опускання ліфтів, тоді я раджу вам все рівно використати адресну пожежну сигналізацію, тому що на адресній пожежній сигналізації за допомогою блоків чи модулів можна дуже легко і просто реалізувати всю автоматику об'єкту, щоб вона працювала правильно згідно норм. У другій частині цього відео ми розглянемо типовий проєкт проєктування багатоповерхового житлового будинку. Якщо у вас будуть побажання, в слідуючих відео ми зможемо розглянути проєктування типового промислового об'єкту, тому пишіть в коментарях. Давайте зараз детальніше розберемося про всі основні можливості цієї системи та можливості всіх модулів і принципи побудови автоматики. Що ж, поїхали. TIRAS Prime A має два кільця, кожне з яких містить в собі по двісті п'ятдесят адресних компонентів. Довжина кільця обмежена двома тисячами метрами, максимум двісті п'ятдесят адресних пристроїв. Також можна реалізувати радіальне відгалудження від будь-якого адресного пристрою, що дуже зручно в деяких випадках. Сповіщувачі. В системі TIRAS Prime A є три види сповіщувачів. Основні це димовий детектор ес ем ка, тепловий детектор аш те та ручний детектор ем ен ел. Є два види кожного сповіщувача, тобто, наприклад, тепловий аш те сто та сто десять. Яка різниця між ними? Сповіщувач з маркуванням сто десять має в собі ізолятор короткого замикання. Навіщо цей ізолятор? Ізолятор для того, щоб визначити місце короткого замикання чи обриву лінії. За нормами цей ізолятор повинен ставитися через кожні тридцять два сповіщувачі в будь-якому шлейфі, будь то адресний чи безадресний. Але є один нюанс. Саме в системі TIRAS Prime A це не тридцять два сповіщувачі, а кожні шістнадцять сповіщувачів або адресних компонентів. Це такий нюанс саме в системі TIRAS Prime A. Також є споживання кожного сповіщувача. Ці споживання вони забиті в калькулятор розрахунку електроживлення. Пізніше ми в другій частині його розглянемо також.
Загальна структурна схема побудови адресної системи TIRAS Prime A. Значить, ось у нас є TIRAS Prime A, основний блок. Від нього відходять два адресні кільця, кожне з яких має по двісті адресних компонентів. Ось одне кільце адресне і друге кільце адресне. Також з TIRAS Prime A можна вивести один вихід на таблички світлозвукові, це вихід, пожежа двадцять чотири вольти. Також цей TIRAS Prime A передає через модуль M G S M сигнали на диспетчерський центральний пульт цілодобового спостереження. Давайте пройдемося по кільці. Значить, в кільце ставляться будь-які типи сповіщувачів, будь то е, димові, чи теплові, чи ручні, і також модулі для підключення автоматики теж ставляться безпосередньо в це кільце. Давайте розглянемо модуль A M Multi Plus детальніше. Він може за допомогою одного додаткового модулю M-Loop розширити на систему на одне адресне кільце ємкістю двісті п'ятдесят адресних компонентів, або за допомогою двох M-Loop на два адресні кільця, але вже з ємкістю по сто двадцять п'ять адресних компонентів. Модуль A M Multi. Він дозволяє нам підключити в систему будь-які безадресні сповіщувачі, будь то там Д Л променеві, будь то е, безадресні вибухозахищені S P D два, S P D три. Сповіщувачі головне підібрати по вольтажу, щоб вони були тієї ж самої вольтажності, що і наше кільце. У нас двадцять чотири вольти. Тобто і сповіщувачі мають підтримати ці двадцять чотири вольти, і вони підключаються в блок A M Multi. По кількості є також обмеження, потрібно рахувати по споживанню ампера, щоб воно, щоб кількість сповіщувачів в сумарні споживання не перевищувала споживання блоку A M Multi. Також з блоку A M Multi можна вивести сигнал на світлозвукові таблички двадцять чотири вольти на таблички пожежа, вихід та інші. Слідуючий модуль, наприклад, A M Out два R. Модуль слугує для реалізації автоматики, тобто виходів та входів для там, систем пожежогасіння, систем димовидалення, пізніше детальніше розглянемо. Модуль A M Out вісім R. Він підключається в кільце через додатковий модуль A M Converter, так же само, як і ПУІС TIRAS один, через додатковий модуль A M Converter. Ну, ПУІС ви вже знаєте, напевно, це для реалізації пожежогасіння, тобто запуск там газового пожежогасіння, порошкового, кнопки керування пожежогасінням. Також можна, він має два, дві власні зони, цей ПУІС, зони шлейфи, в них можна підключити безадресні пожежні сповіщувачі, або ж його додати в зону програмування адресних пожежних сповіщувачів, щоб він спрацьовував саме від тих сповіщувачів, в якій він зоні знаходиться. За допомогою ось цієї схеми ми нашу систему TIRAS Prime A можемо розширити аж до шістнадцяти адресних компонентів. Як це робиться? Тобто чотири прибори TIRAS Prime A з'єднані в одну, в одне кільце, і кожен з них ще має по своєму адресному кільці, і на кільці ще ставиться по два а, модулі A M Multi Plus для розширення ще адресних кілець. Передача ж сигналу відбувається, як я вже казав, через модуль M G S M по G S M каналу або ж по каналу інтернет, тобто провідна передача. Система обмеження обмежена тисяча входами та тисяча виходами. Це дуже багато, я вам скажу, для будь-якого там великого об'єкта, який ви можете собі уявити, цього більше ніж достатньо. Також компанія TIRAS працює над оновленням цієї системи, і вони нам пропонують, що найближчим часом вони випустять адресні кнопки, тобто пуск димовидалення, пуск пожежогасіння, розблокування дверей. Це дуже хороше оновлення буде, воно дуже потрібне. Також буде, планується запуск програми моніторингу, що теж дуже важливо для великих об'єктів. Без моніторингу там ну, ніяк не справитись. Моніторинг це дуже добре, він допомагає при виявленні пожежі. І також планується нова панель індикації до TIRAS Prime A. Тобто можна буде винести цю панель будь-де, куди нам потрібно, там на вихід, до диспетчера. І... Так, давайте розглянемо модуль A M Multi Plus детальніше. A M Multi можна використати трьома способами в системі. Значить, використання один. Він слугує як адресний блок живлення в кінці, тобто двадцять чотири вольти, ємність один ампер. Використання два. Він слугує як адресний блок живлення та модуль входів-виходів за допомогою додаткового модулю M A U два R. Це для автоматики. І використання три – це розширювач адресних ліній за допомогою додаткового блоку M-Loop, тобто додає в систему ще одне адресне кільце або одне адресне кільце на двісті п'ятдесят адресних компонентів за допомогою одного M-Loop, або за допомогою двох M-Loop, два кільця, але вже по сто двадцять п'ять адресних компонентів кожне. A M Multi має два входи та два виходи загального призначення. Також один вихід для підключення пристроїв оповіщення на таблички вихід пожежа, або ж можна її використати для автоматики цей вихід, але там потрібно буде деякі додаткові модулі застосувати.
Він дає можливість підключити в систему безадресні сповіщувачі, іде з вбудованим ізолятором, живиться від лінії або від зовнішнього джерела живлення. Наприклад, можна підключити там неадресні сповіщувачі або якусь кнопку ручного керування. Також на вихід можна посадити як таблички «Вихід пожежа» або навіть, як я і казав, на автоматику, на клапани димовидалення. Ну, там, скоріш всього, потрібно буде якісь додаткові модулі, але це можливо. Модуль A M I N чотири має чотири універсальні входи і вбудований ізолятор короткого замикання. Він також живиться від лінії, не потребує зовнішнього живлення. Наприклад, що можна, можна через нього підключити? Можна контролювати відкриття клапанів димовидалення, контроль пуску насосів, контроль будь-яких задвижок пожежогасіння. Також можна підключити керування автоматикою, кнопки керування автоматикою. Модуль A M Out один R плюс має одне бістабільне реле та два універсальні входи. Також вбудований ізолятор короткого замикання, також живиться від лінії, не потребує зовнішнього незалежного живлення. Наприклад, що можна до цього модулю підключити? Також це він слугує для автоматики. Наприклад, можна управляти дверима ліфтами, як ми знаємо, при пожежі ліфти мають опускатися в своє початкове положення. Можна керувати протипожежними заслінками, клапанами димовидалення або навіть насосами. Модуль A M Out два R має два релейні входи по десять ампер кожне і двісті двадцять вольт. Також вбудований ізолятор короткого замикання. Також живиться від лінії, не потребує зовнішнього електроживлення. Цей модуль для чого служить? Він має виходи на двісті двадцять вольт, тобто за допомогою цього модулю ми можемо як керувати системою димовидалення, тобто вентиляторами димовидалення, також і клапанами чи протипожежними заслінками. Що ж, які я бачу переваги для себе в цій системі TIRAS Prime A? Значить, перша перевага – це те, що в адресному кільці можна застосувати аж двісті п'ятдесят адресних компонентів. Якщо ми візьмемо будь-які аналогічні системи, допустимо, Омегу або Варту, там набагато менше адресних компонентів, там в Омезі шістдесят, наче в Варті сто двадцять п'ять, а в TIRAS Prime A аж двадцять, двісті п'ятдесят адресних компонентів, що дозволяє одним шлейфом, зекономлюючи і кабель, і захист, тобто короба, металорукав, зекономити, захистити більшу площу об'єкту.
Слідуюча перевага – це автоматика. Система TIRAS Prime A має дуже багато модулів, за допомогою яких можна реалізувати повністю автоматику. Автоматика реалізовується просто, швидко, без ніяких питань. Тобто виробники TIRAS, вони передбачили ці модулі, які виходи там потрібні. Як ми бачили, є і звичайні виходи, є і виходи по двісті двадцять вольт для керування вентиляторами димовидалення та будь-якими іншими аналогічними пристроями. Слідуюча перевага – це те, що TIRAS Prime A має хороший дизайн, як на мене. Він дійсно стильно виглядає, він вписується в будь-який дизайн. Якщо ми його повісимо десь на стіні, він не буде цю стіну захарашувати, а навпаки буде доповнювати дизайн. Він виглядає як сучасний якийсь трансформер, можна сказати. І ще одна перевага, як на мене, велика, це калькулятор електроживлення. Виробники TIRAS, вони надають в користування інженерам-проектувальникам своїм розроблений самостійно калькулятор електроживлення. В цьому каль-, чим він особливий і чому він мені подобається? Е, значить, перше, що мені в ньому подобається, це те, що можна швидко розрахувати ємність акумуляторної батареї. Якщо ми там щось неправильно, ми прописуємо кількість сповіщувача, якщо ми щось неправильно прописуємо або система не потягне таку кількість сповіщувачів, вона, калькулятор нам покаже, що ми побудували неправильно. Друге, що одразу можна зробити в цьому калькуляторі, це подивитися максимальну довжину шлейфу при певній кількості сповіщувачів. Там зразу розраховується, і також можна підібрати під нашу довжину, яка нам потрібна, певний переріз кабелю, який тягнув би цю потужність, щоб система працювала нормально. Я такого калькулятора раніше не зустрічав, користувався декількома калькуляторами, наприклад, один калькулятор для розрахунку батареї, інший калькулятор для розрахунку перерізу кабелю чи довжини. А тут все в одному калькуляторі, дуже зручно, як на мене, дуже простий калькулятор, все зрозуміло. Що ж, ось так виглядає наш огляд системи. В другій частині ми з вами займемося проєктуванням, тому не відключайтесь.